Чарівні.
Витончені.
Яскраві.
Бездоганні.
Добрі.
Щирі.
Мудрі.
Розуміючі.
Прекрасні.
Дивовижні.
Дівчата та жінки подруги.
Ми сердечно вітаємо вас.
З чудовим весняним святом.
8 березня.
Ваші ніжні очі.
Зводять нас з розуму.
Ваші посмішки
Здатні зігріти нас.
В найсильніші морози.
Робите кожен наш день.
незабутні.
Ми не уявляємо.
Своє життя без вас.
Бажаємо вам
Завжди бути щасливими.
Щоб кожен день,
Вашого життя
Був сповнений любов'ю,
ніжністю.
Добром.
та турботою
а головне,
щоб кожну мить вашого життя,
поряд з вами.
Були найкращі чоловіки.
І ми обіцяємо.
що зробимо усе можливе.
щоб стати саме такими.
Зі святом вас!